A C зв'язок в основному використовується при модернізації існуючої мережевої електростанції, розширюючи оригінальний мережевий інвертор для додавання частини накопичення енергії та перетворення його на систему накопичення енергії, щоб забезпечити стабільну роботу системи в умовах роботи поза мережею. Мережевий інвертор може бути підключений до порту генератора гібридного інвертора з високою напругою для домашнього використання Solis. Переконайтеся, що підключення виконано правильно, і налаштуйте додаток. Налаштування перемикача A C зв'язку на смартпорті. Увімкніть перемикач A C зв'язку. Встановіть положення P V інвертора, порту генератора або резервного порту відповідно до фактичного місця підключення. Встановіть параметр A C зв'язку за S O C або напругою так, щоб мережевий інвертор перезапускався, коли S O C акумулятора знизиться до заданого значення. Встановіть параметр вимкнення A C зв'язку за S O C або напругою, який вимкне мережевий інвертор, коли S O C акумулятора досягне заданого значення в умовах роботи поза мережею. Коли S O C акумулятора гібридного інвертора підвищується до вісімдесяти відсотків, гібридний інвертор починає підвищувати частоту резервного порту, і P V-інвертор зменшує свою вихідну потужність зі зростанням частоти. Поки S O C акумулятора не досягне дев'яноста відсотків, резервна частота досягне п'ятдесяти двох герц. Значенням частоти запуску за замовчуванням є частота місцевої мережі. Значенням A C зв'язку максимальної частоти за замовчуванням є місцевий рівень перевищення частоти плюс-мінус нуль цілих одна десята герца, і його не потрібно змінювати.